Всім привіт! Сьогодні знімаю свій тридцять п'ятий тиждень вагітності. Все йде, як і раніше, без особливих змін. Зміни стосуються тільки того, що стає з кожним тижнем та навіть з кожним днем все важче і важче. Якщо я з першої дитини не відчувала важкості, то тепер я відчуваю, що мені важко і лежати, і ходити, і по сходах підніматися. Точніше, я можу, звичайно, я по сходах піднімуся, живу на п'ятому поверсі, я вже про це казала, але в кінці вже така задишка, ну, вже, вже важко мені. Особливо мене турбує те, що я не можу ввечері знайти собі місце, вже влягаю спати, але лягаю то на один бік, то на другий. На спину іноді вдається лягти, полежати навіть деякий час, а іноді тільки лягаю і зразу чую, що не можу дихати. Тобто, видно, там дитинка перетискає цю артерію, і вона не пускає кисень чи до легень, чи до чого, і я не можу дихати. З задишкою, напевно, найбільші проблеми. Сидіти незручно, дитинка підпирає і тут під грудьми виходить, і там знизу під животиком. Тобто їй тісно, хочеться весь час так лягати, щоб розправити тіло. Ну, але так довго лежати теж не можу. Полежу і починають з'являтися болі в ногах. Болі такого дивного характеру, щось схоже на те, от як кажуть, крутить ногу. Але коли крутить ногу, це переважно десь в ікрі, в нижній частині ноги. А це отут от де стегна вгорі починає крутити. Треба перелягати на інший бік, щоб нога трошки розслабилась. Ну, одним словом, виходить, що ніяк не зручно. Ні ходити, ні сидіти, ні лежати. А ще мені трошки треба часу до пологів дочекатися, ну, бачу, що це буде важкувато. Ну, але що робити? Я вже прям відчуваю, яка моя дитинка в животику велика. Такий вже карапуз, вже дай Боже. Це якраз на цей, на цей тиждень припали новорічні свята, ми їх гарно відсвяткували, але мені навіть досидіти отам до якоїсь до першої години ночі було надзвичайно важко. Тому що ти сидиш, вроді би і намагаєшся багато не їсти, але все одно якесь м'ясне їш, і видно, це важка їжа, вона затримується в шлунку. Тож під кінець свят я вже тільки чекала, коли гості розійдуться, щоб можна було прилягти і відпочити. І цілий наступний день теж у мене була страшенна важкість, видно, переповнила шлунок, а йому там вже не дуже є багато місця, так як він затиснутий малюком. Е, тому свята проходять важкувато. Е, сьогодні різдвяний вечір, так само будемо йти в гості до бабусі, <laughs> напевно, все повториться. Ну, може, хіба будемо не так довго сидіти, то я менше з'їм. Але бачу все одно, що дитинка вагу набере, тому що свята не пройдуть непомітно. Хоч і думаєш про те, що не треба їсти, але так хочеться, воно все таке смачненьке, так дивиться на тебе, підморгує. Ну як тут не попробувати, не покуштувати якоїсь улюбленої страви.
Що ще цікавого відбулося? В принципі, особливих ні аналізів зараз не здаю. Вже піду десь в середині січня здавати, як завжди, аналіз крові загальний, аналіз сечі і доплерометрію мені назначили. Ну, то й от ще я чекаю, чекаю, щоб ці свята перейшли. Так само після цих свят я буду вже збирати сумки в пологовий будинок. До сих пір я цього ще не робила, не поспішала. Думаю, що в мене є трошки часу в запасі. Не читалась на наших місцевих форумах, що рекомендують брати в пологовий, е, суто, суто в наш пологовий, Івано-Франківський. Е, у нас є пологовий будинок міський і обласний. Читала, не могла наважитись, ну, визначитись, куди саме краще йти, чи в міський, чи в обласний. Судячи з відгуків, зрозуміла, що байдуже куди йти. З лікарем ні з яким я не збираюсь домовлятися, тому що там все одно всі лікарі чергуються, вони всі йдуть по колу, тому різниці особливої немає до кого потрапити. А якщо раптом у мене пологи почнуться вночі, мені дуже не хочеться видзвонювати лікаря, піднімати паніку, щоб він до мене їхав, я піду на чергового, а там вже буде як буде. Думаю, що все має бути добре. У мене вагітність протікає без будь-яких ускладнень, без ніяких проблем. Все має бути добре. Дуже для мене була незрозуміла ситуація з тим списком необхідних речей, які потрібно брати в пологовий. Та як списка немає одного, їх є декілька, і різні, і за об'ємами різні. Я намагалась для себе визначити якісь пріоритети, позаписувала собі те, що для мене буде важливо і з урахуванням нашого пологового будинку. Тому що коли дивлюсь російських дівчат-блогерів, переважно, напевно, це знімається Москва і Пітер, там трошечки у них, ну, як на мене, завищені вимоги, ну, можливо, у них кращі пологові будинки. Я так вже раз була в нашому пологовому, собі приблизно уявляю, що там і як. І у нас тримають жінку три дні, а в Росії, я так розумію, п'ять днів, тому вони трошечки більше всього набирають. Я собі склала такий мінімізований списочок, потім я буду складати сумки в пологовий, я вам все покажу і розкажу те, що я збираюсь брати, і які висновки я зробила з відгуків дівчат, які вже пройшли цей етап. Е, і ще щодо ліків. Є величезний список ліків, які потрібно брати в пологовий. Ну, на кесарево це зрозуміло. Коли планове кесарево, це ви знаєте, що вам які ліки знадобляться, то ви ще його купуєте. А коли ви йдете на природні пологи, а там такий список на всі можливі випадки, якщо там будуть розриви, якщо треба стимуляція, якщо треба анестезія, якщо то, якщо сьо. Ну, хоча кажуть дівчата, що ліки можна придбати, а потім їх, якщо вони не знадобилися, можна здати в аптеці при пологовому будинку.
Але хтось пише, що їм ті ліки не віддали, хтось пише, що їм сказали, що вони використались. Ну, ситуація дуже незрозуміла, ліки коштують небагато, тому більшість дівчат писали, що вони ліки ніякі з собою не брали, брали тільки найнеобхідніше – перекись, зеленку, там, бинт, вату, рукавички стерильні, зажим для пупка, для дитинки і все. А все решта їм там або показали вже при потребі, чоловік біг купував, або акушерка сама купувала, а потім тільки казала повернути гроші за це. Напевно, я таке зроблю, не буду витрачатися наперед якось, тому що пологи вимагають все-таки багато <laughs> витрат матеріальних, тому я не буду зайвий раз ні на що витрачатися. Більше такого за цей тиждень в мене нічого не трапилося. Свята, святкуємо, відпочиваємо. Вже чекаю, свята пройдуть, буду далі готуватися до пологів, більш активніше, тому що зараз я трошечки розслабилась. А зараз буду показувати вам свій животик. Ось який він в мене вже виріс. Мені чомусь здається, що більше животик, ніж з першою дитинкою. Але я, звісно, можу помилятися. На цьому буду з вами прощатися до наступного тижня, до тридцять шостого тижня вагітності. Па-па!